Чи є сепаратизм у Чернігові? Волонтери і бійці добровольчих батальйонів б'ють на сполох. До нашого міста, котре навесні 2014-го проявило патріотичну позицію і тут не було сепаратистських та проросійських мітингів, цієї весни зачастили ті, кого звинувачують у проросійській позиції і співробітництві з окупантами і незаконними формуваннями ЛДНР. Спочатку Наталія Королевська з закликами до примирення з сепаратистами. Український вибір Медведчука про виконання мінських домовленостей з наголосом на виборах на окупованих територіях. І врешті одіозний кандидат в депутати по 206 округу Сергій Розумовський.
Є такий лакмусовий папірець. Якщо людина говорить про громадянську війну, це те саме, що говорить український вибір. Це є агент ФСБ. Є в інтернеті, можна знайти фотографії. Ця людина стоїть на фоні прапора Комуністичної партії, на фоні такого самого банера «Український вибір Медведчука». Є колега сам, до речі, стверджував, що він працював колись в КГБ, потім ФСБ, потім якимось чином потрапив до України.
Сам же Розумовський твердить, він гетьман козацтва і нащадок відомого українського гетьмана.
Я являюсь потомком Кирилла Григорьевича Разумовского, ведомого украинского гетмана.
Цим і пояснює свій вибір балотуватися по 206-му округу на Чернігівщині. Проте чистоті його помислів не повірили ані громадські активісти, присутні на прес-конференції, ні бійці добровольчих батальйонів і цивільного корпусу «Азов». Фрази ж Розумовського наштовхують на роздуми. За кожним словом тут комуністичні терміни, як то «народноє собраніє», яке має вирішити долю нашої країни.
Собираются и решают три самых важных вопроса. Надо ли нам быть всем вместе? Нужна ли нам та держава, в которой мы будем жить? Какой она будет? Вот, и как мы будем жить дальше? После этого они избирают систему управления, образно говоря, образ правления. Вот это наша идея. Созыв общеукраинских народных сборов.
Редакція нашого каналу вбачає у фразі як мінімум заклик до зміни державного правління. До того ж, українці вже визначилися, як і у складі якої країни хочуть жити під час референдуму у 1991 році. Проводити щось подібне знову Україні, котра воює з окупантом, небезпечно. Далі в розповіді створення мовою оригіналу чрезвичайної комісії ЧК, чекісти.
Сформировать на этот месяц временный контингент Небольшой. Я думаю, 300, 400, 500 бойцов нам хватит. Для того, чтобы они взяли под контроль эту ситуацию. И подчинялись не каким-либо кандидатам, а вот этой самой чрезвычайной комиссии по контролю за выборами.
До того ж, громадським активістам стало відомо, що раніше пан Розумовський належав до іншої організації, котру звинувачують у сепаратизмі, видачі власних паспортів і номерних знаків, так званому титульному государстві.
Людини. Він входив колись у титульний суверенний народ України. Потім він з ним посварився, це ті, які декілька тижнів назад проводили збір. І створює зараз у Харкові свій якби анклав, ну, не визнаючи, звичайно, державу Україна, а створює свій, по-моєму, юго-восточний, щось таке.
Ютуб-акаунти згадки про Розумовського викликають подив. Інтерв'ю на фоні комуністичного прапора, лекції про руський мір і справжніх русських, поява на каналі з комуно-сепаратистським ухилом «Рассвєт ТВ» і розгулювання центром Києва у формі СС. Лишень послухайте риторику.
Мы же идем в Евросоюз, поэтому наши взгляды сегодня отличаются свободой и можем ходить в фашистской форме. Если у нас сегодня день рождения наших союзников Украинской повстанческой армии, мы приехали их поздравить и, собственно говоря, сегодня национал-социалистическая идеология – это будущее Украины.
Порівнюючи УПА з нацистами і розказуючи про майбутнє нашої країни, полковник ФСБ, як його називають активісти, видає і своє справжнє або просто інше прізвище. Цікаво, скільки їх у нього.
Я из России.
Из России приехали.
Да, из России. В Москве так нельзя ходить, здесь можно.
Как вас зовут?
Меня зовут Сергей.
Фамилия ваша?
Рощин.
Вы в России кем являетесь?
Я в России являюсь полковником.
А фашистские взгляды откуда?
А фашистские взгляды оттуда, что я считаю, что национал-социализм – это будущее славянское. Как в России, так и в Украине.
Чи є він громадянином України? Якщо так, то чому, порушуючи закони нашої країни, вільно розгулює центром столиці у нацистській формі? Чи зареєструє його ЦВК, якщо він дійсно подав документи, питання відкрите, як і до Служби безпеки України, що такий кандидат може розказати бабусям в селах Ріпкинського чи Чернігівського району.